Добрий день, ви на каналі В'яжемо за вечір. Мене звуть Ольга. Сьогодні ми будемо в'язати такий будиночок. Цей будиночок для декору дитячої кімнати, для декору, наприклад, прихожої, як брелочок на ключі або як гольницю. Всі матеріали, які необхідні для такого будиночку, я залишу в описі під відео, як завжди. Набираємо ланцюжок з 4 повітряних петелек. 1, 2, 3, 4. В ці повітряні петельки, починаючи з другої від гачка, пров'язуємо 3 стовпчики без накиду. Смужечки ви можете додавати в довільному порядку. Можете через рядочок, можете більш широкі смужечки робити, це вже на ваш смак. 3 стовпчики, і в кінці кожного ряду ми робимо повітряну петельку, на якій ми розвертаємо в'язання, петельку підйому. Тепер ми робимо прибавочки в оці петельки, які у нас по краях. Перша прибавочка. Потім середню петельку ми пров'язуємо просто стовпчик без накиду. І друга прибавочка. Ось так. І повітряна петелька. У нас вийшло 5 стовпчиків без накиду. Тепер ми пров'язуємо 2 рядочки по 5 стовпчиків. Щоб не збитись, я рахую, 5 на 2 – 10 петелек. І рахую 1, 2, 3, 4, 5, повітряна, 6, 7, 8, 9, 10. Це два рядочки по 5 стовпчиків без накиду ми пров'язали. Повітряна петелька. І тепер знов у нас буде в крайній петельки по прибавочці. Перша прибавочка, 3 стовпчика без накиду. 1, 2, 3. І друга прибавочка. Повітряна петелька. У нас вийшло 7 стовпчиків без накиду. Тепер ми пров'язуємо 2 рядочки по 7 стовпчиків, тобто 14 петелек. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, повітряна петелька, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Все, два стовпчики пров'язали, повітряна петелька, знов будемо робити прибавочки по краях. Прибавочка. Всерединці у нас уже 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. І в останню петельку знов прибавочка, 2 стовпчики під одну петельку. Повітряна петелька. І тепер знов два рядочки по 9 петелек. У нас тепер тут 9, тобто 18. Пров'язуємо 18. Пров'язали два стовпчика по 9, два рядочки по 9 стовпчиків без накиду. І тепер в'яжемо ще одну прибавочку, останню, щоб у нас вийшло 11 стовпчиків. Прибавочка. Тут у нас 7 стовпчиків без накиду посерединці між прибавочками. Пров'язуємо ці 7 стовпчиків, просто стовпчики без накиду. І знов в крайню петельку прибавочка. У нас вийшло <clears throat> 11 стовпчиків. Ми в'яжемо тепер 16 рядочків по 11 стовпчиків без накиду в рядочку. Тут я беру маркер, відмічаю вже початок рядочку. І далі у нас стіни будиночка. Іде у нас 16 рядочків по 11 стовпчиків без накиду. Я буду додавати смужечки такі блакитні. Такий в мене буде будиночок. Як я додаю, просто в рядочку я роблю ось так повітряну петельку. Зараз один рядочок з вами пров'яжу.
Тому що взагалі смужечки будуть у вас чи ні, якої вони будуть ширини, це вже на ваш смак. Скільки кольорів буде, 2 або 5, або веселковий будиночок буде, це все ваша фантазія. Так, як я додаю, ось в останню петельку. Тут ми дов'язали рядочок, і тепер нам потрібно зробити повітряну петельку. От в неї я й додаю цей новий колір. І далі вже в'яжу стовпчики без накиду. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. В моєму будиночку я зроблю такі не дуже широкі смужечки по два рядочки. Два рядочки в мене буде смужечка, потім я знов візьму рожевий колір. Ниточки ми не обрізаємо з клубочків, поки не закінчуємо в'язати тим кольором, який вже нам не потрібен. Закінчили, там може у вас буде там багато кольорів. Закінчили, тоді вже обрізали. Ось так. І знов додаю рожевий. Ось. І в'яжу далі. І таким чином тут трошки підтягую. І так, два рядочки в мене буде рожевим, і по два рядочки я зв'яжу 16 рядочків. Це у нас буде одна деталька. І потім ще потрібно точно таку саму зв'язати ще одну детальку. Вона, в принципі, у вас може бути іншого кольору, тобто також на ваш вибір, може у вас буде двосторонній будиночок, з одного боку такий, з іншого такий. З одного боку, наприклад, він може бути повністю рожевий, з іншого блакитний. Або смуж, <laughs> ви зрозуміли, це вже на ваш смак. І так, в'яжемо 16 рядочків і ще одну таку саму детальку, і зустрічаємось. І так, у нас є дві детальки. Ниточки ми позв'язували, вони підуть у нас на виворотний бік. Прикладаємо дві детальки одна до одної, ось таким чином. І зараз ми їх обв'яжемо. Я буду обв'язувати блакитною ниточкою. Рожеву я відрізала ось сюди, виводжу її сюди.
І притуляю детальку до детальки і починаю обв'язку стовпчиками без накиду. Підхоплюю тут петельку повністю, тут петельку і стовпчиками без накиду з'єдную. Тут так само. На боках ми будемо по одному стовпчику на рядочок приблизно, бо тут видно петельки, а на боках буде ж по-іншому. Так. Доходимо до краєчку і тут в останні петельки, ось ці, тут робимо 3 стовпчика без накиду. 1, 2, 3 на кутках. Це ми будемо робити тут, тут і на вершинці. Так, тепер ховаємо тут ниточки. І по боках ось у нас два рожевих рядочки було, значить тут ми робимо два стовпчика. Один, просто підхоплюючи от крайні ниточки. Два, два по блакитному, 1, 2, знов по рожевому. І так повністю обв'язуємо повністю наш будиночок. Ось так. Ось так з цього боку виглядає обв'язочка. Обв'язуємо і залишаємо невеличкий отвір, щоб додати трошки холофайберу, щоб він був більш такий пухкенький, об'ємний. Такий невеличкий отвір, ось такий. І так, пров'язали, набили, закінчили, кончик сховали всерединку. Тепер ми ще нашому будиночку вив'яжемо віконечко. Ланцюжок з 5 повітряних петелек.
4, 5. І три рядочки в'яжемо по 4 стовпчики без накиду. 3, 4, повітряна петелька і ще другий рядочок, 3, 4, повітряна петелька і останній рядочок, 4 і повітряна петелька. Обрізаємо ниточку таку, щоб можна було пришити до будиночку. І ось так протягуємо через цю повітряну петельку, воно закріплюється, вже нікуди не подінеться. В мене ось так віконечко це приблизно тут. Вишиваю я ось такий, раму звичайними швейними ниточками. Просто вдягаю в голочку. Ось так закріпила ниточку. Вишиваю дві ниточки, вишиваю раму. Ось так. Так. І тут середні палички. Все, готове віконечко. Тут всі ці ниточки, окрім цієї довгої, якою ми будемо пришивати, все це закріплюємо і обрізаємо. Так, пришиваємо віконечко приблизно, де закінчується у нас дах, де у нас почались по 11 стовпчиків рядочки. Виводимо між стовпчиками в ту саму дірочку.
Так. Сюди. І останній бік віконечка. Ось так. Ось таким чином. Ще декількома стіжками підкріплю. Ось. Робимо закріпочку і ховаємо всередину будиночка ниточку. Декілька разів вона закріпляється за наповнювач. Ще дверцята зробити. Робляться вони так само, як і віконечко, з 6 повітряних петелек. 6 повітряних петелек. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І по 5 стовпчиків в'яжемо поворотними рядами 6 рядочків. Ось перший ми рядочок пров'язали. В кінці кожного рядочку повітряна петелька. І так ще 5 рядочків. Пров'язали 6 рядочків, зробили повітряну петельку. Тепер одну пропускаємо, та, яка друга від гачка.
Пров'язуємо 3 стовпчики, 2 стовпчики без накиду, 2 стовпчики пров'язали, одну пропускаємо і в'яжемо останній. Ось такий у нас трошки як убавочки йдуть в кінці. Повітряна петелька. І обрізаємо ниточку таку, щоб пришити двері. Ось на дверях я пришила пуговичку. Двері ми пришиваємо так само, як віконечко. Ось такий у нас будиночок вийшов. Ось так він виглядає з виворотного боку. Такий прикольний. Дякую, що в'язали зі мною. Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, лайк та напишіть будь-який коментар. Дякую.